Це говорить про те, що Одесі бракує такого ППО, яке б могло збивати подібну ракету. А потрібен там теж Patriot, потрібні Patriot у всіх там важливих містах. І тут завжди виникає це питання: так а в чому проблема? Цих же комплексів Patriot, їх ну, немало у світі зроблено, у країн Заходу, у наших західних партнерів. Чому вони, ну, не якось не дадуть в оренду нам ці системи? Чому це так складно? У вас є розуміння, пане Ярославе?
Мені складно однозначно сказати головну причину, але я думаю, це набір причин. Це і потрібний персонал, який може цим користуватися, і політична воля багатьох лідерів держав там окремих, можливо, намір там десь себе прикривати в яких ситуаціях. Тобто комплекс цілий причин. Ну і треба розуміти також, що навіть при збільшенні цих комплексів, при покращенні протиповітряної оборони, ну це не гарантує 100% захисту в будь-якому випадку. Тому зараз стверджувати, наскільки там захищена була ну, ця територія, де перебували прем'єр та Греції та президент України, ну складно сказати, на який там був рівень безпеки. Я таким не володію, тому, можливо, там і були вжиті всі допустимі заходи. Просто, ну от, власне, коли мова йде про окремі тип ракет, не все вдається збивати навіть і Patriot. Тому тут треба розуміти, що 100% ідеального нічого не буде.